Так, ну що, новий день, новий влог. Я, в принципі, скільки там, в час десь ми лягли. Да, ще відосик подивився. І встав сьогодні в пів сьомого. Вообще бодрячком, нормально себе почуваю, є єдина проблема. Єдина проблема виглядає знову ось так. Іде дощ, сіро і холодно. Довелося включити знову вчора отоплення. Я заїбався. Травень місяць це вперше. Вперше за весь час я топлю в травні місяці. Якого хера? Що за херня? Пиздець. Фух, поснідали. Пішли з дружиною, запакували пару дрібних посилок в пакет. Ті, що можна відправити в пакеті, ну, в клійонки, не в коробки. І вкинули її в рюкзак, відправив з роботи, зі складу. Щоб хоч щось почало їхати, бо це піздець. Ну, в таку погоду коробку я ніяк не донесу. Вона розмокне, розбухне, розпадеться і пиздець. Ну, хоч дрібні повідправляли, скільки вона там, штук шість, мабуть, взяла. Те, що маленьке було. І все. А все інше доведеться ждати, поки налагодиться погода. Бо це просто треш. Так, ну і все, переміщаємось на кардіо та робимо кардіо. п'ятдесят хвилин на швидкості сім і п'ять. Поїхали. Ну і власне все. Мінус чотириста калорій. Пробігали. І на цьому тренувальний день завершено. Коротше, поставив варитися серця. Буде на сьогодні на всі прийоми їжі. Там хватить його з головою. І ставлю кальян одинадцята сорок. Змонтував два відео. Поки що все. Угу. Та ну, передзвониш, як будеш вечором іти. Вечором уже п'ятнадцять двадцять п'ять. <laughs> Сука. Время летить. Що ти зразу? Чи є? Додому зразу. Поняв. Корм котам. Щось єсть.
Да, що ми вечерять будемо? Те, що я приготував? Окей. Купиш, глянеш, може там серця ж будуть. А, і сирки шоколадні. Ну да. А що ти достала? Ти достала кісточки і серця. Серця я приготував, все. Кидав. <laughs> На що воно? Так там просто кістки. М, Понятно. Так треба було їх тоді заховати, чи що. Угу. Вась Вась кинула на столові. І хай лежать. Я ж їй Вась Вась. Понятно. Добро, тоді напишеш мені, як будеш йти. Угу. Давай. Так, ну це ви поняли, да. Тут поки я спілкувався, прилетіла новина. Полтавський інстаграм-блогер знімав сторіси із закликами по перешкоджанню Т Ц К. С Б У знайшла дані про людину, яка публікувала серію відео проти мобілізації. Сторіси проти мобілізації блогер поширював з двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року по п'яте січня двадцять п'ятого року. Правоохоронці збирають дані про його мережі, трафік тощо, також визначають причетних до ймовірних злочинів. Перешкоджання законній діяльності З С У триває слідство. І це не про мене. Отже, є ще блогери в Полтаві. Прикиньте, я в шокі. Я думав, я один такий. Ну, чувак, по-перше, намотав собі, зробив, дивіться, з двадцять дев'ятого грудня по п'яте січня. Тобто двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше і ще плюс п'ять. вісім днів. Чувак, вісім днів якогось хуя нахуясь робив ось сторіси. Е, роз-, ну, якщо він в Полтаві, якщо він в Україні ще залишився, то стовідсотково йому торба. За вісім днів йому приш'ють нормальне діло, отпиздять декілька разів і ще й відправлять. А якщо він виїхав, то йому похуй вже, в принципі. Так що тут або так, або так. Все залежить чисто від нього.
Фух, да. У нас п'ятнадцята двадцять дев'ять, друзі. п'ятнадцята двадцять дев'ять, це піздець. Время летить жесть. Я ніхера не зробив толком за п'я... за, за п'ятницю. Мабуть, я в п'ятницю почав монтувати розпаковки. П'ятниця, субота, неділя і половина понеділка. Ну, як половина, почти весь понеділок уже пів четвертого. Я змонтував сто гігабайт матеріалу готового. Це у нас е, по випускам виходить. Так, тут у мене. Це в нас виходить чотирнадцять готових випусків а, на основу і чотирнадцять готових випусків на допку. Тобто двадцять вісім випусків я змонтував за цей час. Це піздець. Це мало. Це дуже мало. Мав би бути продуктивнішим, але спать хочу, піздець. Коротше. Ну ще плюс же шорти. Шорців до хера. І зараз я не домонтував один випуск через те, що в мене кончилася пам'ять на компі. Зараз тепер виставляю те, що змонтував, щоб після виставляння видалити шорти. Тому що шорти я не зберігаю, їх можна в будь-який момент нарізати, якщо це потрібно. Я шорти видаляю після того, як їх заливаю, тому мені потрібно зараз залити контенту і потім це все вже видалити. Якось так. Щоб вивільнити на монтажку далі. Виставив вже десь п'ять відосів і близько п'ятдесяти шортів. Потроху місце вивільняється. Але не скажу, що прям дуже швидко. Заїбався. Тупо вже квашена башка така, що я їбав. Це треш. Дощ цей заїбав.